Всім привіт, у мікрофона Inscrayn, ми сьогодні пограємо в симулятор чайки. Тільки дай я зроблю тихіше звук, бо це <laughs> це три D, скажи, аудіо, е, General Volume, давай на шістдесят. Apply, не apply. А, воно автоматом змінюється. Хорошо, Ambient Volume, коротше, нормально, п'ятдесят. Е, зараз в Стімі проходить фестиваль демо ігор, а точніше просто фестиваль під назвою «Іграм бути». І я <laughs> знайшов якийсь симулятор чайки, і я вирішив на неї пограти. Ну, пограти в цю гру. Е, тут, виходить, у нас мови української немає. Е, Якщо буду фігово якось перекладати англійські субтитри, то включу російські, щоб хоч щось розуміти. Но поки що будемо грати на англійському. Е, Хотів ще подивитись на графіку, у мене все стоїть на максимум і на Epic. Там щось е, вказано в налаштуванні, що мінімальна відеокарта це GeForce G T X тисяча вісімдесят Ti, но в мене GeForce е, G T X тисяча шістдесят на три гіга і, бля, я думаю, вона піде, тому що графіка не прям трендець. Зараз давай подивимось на цю демку, що це таке, нажимаю кнопочку Play, <laughs> за чайку, бля, будемо грати. <laughs> Мені вже прям цікаво, що це за фігня. Коротше, там я ще хотів записати якийсь, ну я і записав симулятор поліцейського, але в мене там запис похирився, і я другий раз не хочу його перезаписувати, тому ладно вже. Це такі нюансики. І ще я скажу, що мені до біса холодно, я ненавиджу осінь і зиму, я ще коротко постригся, як для осені, тому мені холодно, я сиджу в двох кофтах в хаті. Хто ненавидить осінь, поставте лайк і підпишіться на канал. І ще комент залиште. Бачите, який я наглий. <laughs> Так, в мене дев'ять F P S, але це шутка, тому що це е, Nvidia Shadow Play трошки повисла і не показує правдивий F P S. Так, loading, загрузочка. Я, я не знаю просто, наскільки це буде гарно, мені просто захотілося, типу, симулятор чайки якийсь. Диви, ми, ми стартуємо в клітці. Е, здобудь свободу. Нажми Tab. Uh, break free, uh, здобудь свободу, find the source of the pollution. Коротше, нам треба щось знайти, да? Ага. While the decline the help, окей, confirm. А, ні, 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 подожди. <laughs> Назад включити, що я зробив? Я не знаю, що я зробив. А, Alt-R, подожди, Alt-R, хочу F P S подивитися. А як це відкрити? Ось ключ. Take. <laughs> Пока, мужик! Пішов ти нахрен! Як летіти? Як літати за чайку? Камера, я зрозумів, все камера. Та ні, по F P S нормально, монетку взяли. Все норм по F P S. Чи не норм, <laughs> не знаю. Давай воду включимо, давай воду включимо. Бля, я хочу F P S дивитися, у мене Shadow Play не показує його. А, one moment. Коротше, да, розробники не спизділи. Я граю зараз сорок кадрів, трохи графіку поставив, але щоб ви розуміли, це все на високих ще стоїть. Ну там є ультра, а це просто високі. Тільки подожди, я не розумію, а як бігти? Ну не бігти, а літати як? Чайка повинна літати, йоперний. Так, окей, ідемо в Options, щось не показали нам, Controls, Move Forward, це двигатись, Fly, а, пробіл!
А я жму пробіл, диви, не робить. А що не робить? Я пробіл тикаю. От, fly up, злетіти. Spacebar, тобто пробіл, fly down, полетіти вниз, ліво alt. Взаємодіяти на E, poop не знаю, що це, dash, лівий shift. Е, пф, а що прикол? Е, диви, ні на Ctrl, ні Alt не робить, я просто можу бігати. От типа камера показується і все. Е, не розумію, як вибігти. <laughs> Що це, що за хуйня? А, окей. Можливо, треба через іншу. Та диви, він не летить, чайка має, блядь, літати. Чайка не летить. Як мені вийти з цієї локації? У мене чайка літати не може. Я пробіл жму, вона не летить. О, щось взяти можу. То це ключ, наш він мені. А, може це треба відкрити? От я відкрив чуваків. Ага. <laughs> А мужику типа пофіг, да? Боже, interact, взаємодіяти. Так, fly, I'm free! Да, давай, полетіли. Це типа навички вкачуються, да? О, це ми так навички вкачуємо, прикинь. Так, fly up, да, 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 я зрозумів. Полетіли, йоперний, чаєчка, тап. Це завдання, да, якісь? Так, все, я зробив free, нормально все. А що тепер ми можемо робити в цій грі? <laughs> Бо я не дуже розумію просто. Ну, за чайку літаємо, от монетку взяв. Боже, можемо щось типа спиздити, да? <laughs> Чайку забили! Чайку забили, подожди. Давай сюди злетимо. У нас, кстати, є ще одна монетка, там треба дві назбирати, ми ж зможемо вкачати. Так, можемо взяти воду, а можемо воду вилити на когось. Беремо take. Uh, some objects are containers and can be flipped from compatible. Коротше, можемо це кинути, да? Можемо fill, можемо, можемо вилити це, да? No computer source not able to. А, не робить. Бля, подожди, щось я не так зрозумів, походу. От я беру fill. No compatible source not able to fill the container. А ну, бля, дай перекладу. Ні, дай я зміню мову на російську, я хоча б щось буду розуміти, бо це якийсь тріндець, блядь. Е, так, дисплей, е, control, точніше геймплей, і зараз хоча б щось я буду розуміти, бо це, ну, це діч. Так, окей, і що робити? А, треба, це ми воду зможемо набрати. Там, правда, субтитри російські влазять, ну то нічого страшного. О, все, є, я знаю, де набрати воду. Ти втомився чи що, маленький? Во! Набираємо. Набираємо, набрали воду. І тепер можемо в когось кинути цю воду? Подожди.
А ну? Так ні, бля, я нічого не відбувається. Боже, як її відкрутити тепер? Можу взяти її, можу накинути, можу... Окей, хорошо, без питань. Е, що тут ще є? Є банан. Я хотів над людьми поприкалуватися. О, він може його зафігачити. Диви, чаєчка банан зафігачила. Так, я хочу з людей поприкалуватись. Подожди, подожди, подожди. Не може нічого, а ну. Так, яке тут ще. <laughs> Подожди, подожди, подожди. А, чайку знову набили, чайку знову набили. Ти куди забрав мою... Він втомився, щоб літати, ти прикинь? Маленький втомився, блядь. Так, кожне яйце повинно бути доставлене в гніздо. Йдіть за візуальними звуками і індикаторами, щоб знайти правильне гніздо. Ви не можете літати, несячи яйце. Я маю якось за музикою орієнтуватись? Ага, да. Це типу, чим воно швидше, тим, тим краще, да? Так. А, так я знаю, де гніздо, воно зверху же ж. Тут того гніздо зверху. Ага, тільки як мені тут добратися? Боже, таке гніздо ось зверху. Ту-ту-ту-ту-ту. Це, звісно, прикольно, а як його туди наверх доставити, я не розумію. Правильно, треба щось сюди гону, тут іншого гнізда немає. А сказано, що я не можу літати, коли... Е, коли, типу, бігаю. Ні, ну тут падає, да, треба сюди наверх, по ідеї, тому що тут звук уже падає. Окей, хорошо, кинемо. Я не знаю, що я не можу літати. Бля, да він заїбав втомлюватись. Пішов нахер. <laughs> Сука. Подожди, типу він тепер за мною буде літати, чи що? Бля, пішов нахер, мужик! А, ось де ще є гніздо. Боже, я сюди наверх можу вибігти? Так, список справ, е, бути ув'язненим. Так, ув'язненим ми встигнемо побути. <laughs> Це не дуже прикольно. Давай зафігачимо банан. Банан заглатий маленький. Давай, давай, давай. <laughs> Що це за хуйня? Це якийсь угар, чуваки, я не можу. Я, я не знаю, скільки це буде коштувати, але <laughs> це якийсь угар. Якщо можна було б грати в копі, я б охуєл, чесно. Бля, ну там написано, що ти не можеш літати, коли несеш яйце, правильно? Правильно. А що зложити? <laughs> Сука. Диви, яку дирку зробили просто. Диви, яку диру зробили. Просто йобнута чаєчка. А-а-а!
Я прям згадав погані часи в коледжі, коли я виходив з кімнати і там кричали. Це прям тріндець. Пішов в жопу, моє! Все, я це з'їм, моє морожено, моє морожено. А, це енергія, напевно, да? А ну давай сюди ще злетимо, і я ще ще подивлюсь на управління, тепер мені має бути трішки понятніше. Так, керування. Так, да, дивитись вперед, вниз, вверх. З, з... Це означало зробити какашку. Сука. Так, быстро літати на лівий shift, е, використовувати елемент на F, викинути предмет Q, наступний елемент два і попередній елемент один. Угу. <laughs> Подожди, на R, да? Подожди, на R, правильно? Я правильно зрозумів? Опції. Е, зроби... <laughs> Сука. Ну, я жму. Вже, а чого він не робить какашку? Сука. Що це за гра, блядь? Він не робить. Боже, ну я все правильно жму. Ще раз, опції. Е... <laughs> Ну, я жму, він не хоче, він не хоче, він не хоче срати, він достатньо не наївся. А де ця чаєчка? Я просто хотів якось навички вкачати, я не зрозумів, як їх вкачати. А, ну це досяже, досягнення, ми відкриваємо досягнення просто. Ну окей, хорошо, хорошо, я, я не знаю просто як... Як мені його наверх доставити? Тут-тут чувак мені хлопає. Бля, а як мені його наверх доставити? Тут ж типу ніде нічого немає. Я не можу його доставити. Де вона фігня? Боже, що? Там щось зробити можна було. <laughs> Що за хуйня? Що я граю? Коротше, нафіг це яйце. О! Стій! Боже, мені треба перки, мужик. Мені треба перки, у мене ніхера нема, да? Спринт, невелика прибавка до скорості, ви е, повірили в себе і тепер можеш більше не боїтись срати на людей. <laughs> Коротше, це треба дві ці штуки назбирати, і тепер ми можемо співати. Бля, а як забира- збирати ці штучки? Треба типу щось хавати чи що? От мужик чисто танцює, окей. А що ми ще можемо зробити, бо я не дуже розумію. А ну. <laughs> А що мені з цією отверткою зробити? Я типу, знаєш, щось може відкрити чи ну, чи що? Бо типу не дуже прикольно. Як мені ще піднасрати комусь? От чел з бананом іде, блядь. Дай зафігачу. Бля, лети! Лети! Сука, порада, ви травмували цього громадянина, і він відреагував, відреагує, якщо вас побачить. Тримайтеся подальше від його очей. Та бля, він мене теж травмував, мені чаєчку зафігачило. А може в мусорці полазити? Не можемо? Альт? Збити з ніг.
Бля, я тільки не дуже розумію. Наповнить, бросить. Так а нахер його, типа, наповняти, якщо я не можу вилити магазинчик? Та куди ти мене виніс? Чайка хоче закупитись в А Т Б! Чайка хоче закупитись в А Т Б! В чому проблема? Бля, ти диви, диви, скільки тут мороженого. Да ні, ну чайка в нас нагла. Ми, ми щас по-любому за, закупимось в А Т Б. <laughs> Сука. Бля, який це угар, це тріндець. Я хочу якось вкачати навичок, щоб можна було срати на людей. Це тріндець. Так акуратно. Бля. Ладно, ладно, все, я зрозумів. Мені тут на місце, мені тут на місце, хорошо. Мені тут не... <laughs> Мене ще й набили, блядь. В чому винна чайка просто? Можу це розбити? А, ну його треба. А я можу отверткою розбити? Там якраз тіпи йшли з отвертками. Боже, от бутилка з водою валяється. Я можу от ти чисто тако підлетіти і кинути? Ні, я не хочу. Ну, давай ще банана заберемо, я не знаю. Все, я з'їв банан поки, чувак. Бля, я не знаю просто, як ці навички вкачувати. Ось у нас ще є якийсь е- м'яч, але з ним я не можу взаємодіяти. Угу. Ось ще є якась фі... О, подожди. А, ні, не можу. Бля, чисто на голову чайка прилетіла, така ходить. <laughs> Бля, щось таке, коротше, незрозуміле, вроді би цікаво, вроді би не дуже. А, можемо пограти чи що? Чи це вам, типу, треба інструменти знайти? Це якась, типу, пасхалка, напевне. Да, напевне, це якась пасхалка. Ага, тут літати я не можу. Тут нічого точно немає. Так, ще щось я зробив. Налякати тих, хто плаває, плавцов, типу, як це перекладається на українську. Бля, ну все, що я можу робити поки що, це пиздити банани і хавати їх. І потім люди, типу, ржуть. А, ось є якийсь кейс, може кейс запиздохати? А, стоп. Ноль з трьох? Це, типу, треба щось сюди вкрасти, чи що? Застав... Заставте кого-небудь поско... А, піску... Там хтось впав! Коротше, чуваку треба, походу, знайти молоток. Бля, я не розумію, а як вкачати чайку? Просто я не розумію, як качати чайку. Може, їсти треба? Я хочу насрати. Я хочу насрати на людей, блядь. Боже, візьми цю хуйню. Боже, давай спиздимо. Взяли? Пока, пока. Я хочу розбити ще ту штуку попробувати. Просто як будто дуже нудно і мало всякої фігні є. Або я щось не розумію. Е, м'яч ми брати не можемо. Вот, тут треба є пасхалки і треба десь ключі, походу, шукати. Ну я, <laughs> ну я не розумію, де. О, монетка! Монетка! Так, де, де чаєчка? Чаєчка, іди-ка ти сюди.
Е, взаємодіяти. <laughs> Боже, можемо спринт качати. <laughs> Ні, ну. Ой, бля. Боже, що там ще можна? Ще я насру, секунду. Е, співати, тепер ви можете піднімати два предмети одночасно. Ніфіга собі. Так, one moment, чуваки, я відволічуся, ми продовжимо. Так, все, чуваки, я повернувся. Ну, а якщо так подумати, то для вас я нікуди не дівався, бо я просто поставив відос на паузу, сам пішов толкан. Ну, розумієте, такі, такі справи, ну, буває. Так, як насрати на людей? Р. Що це за діч? Що ви смієтеся, що я на вас насру? Бом... Бомбардування. Недостатньо. Мужик тупо розізлився. Так, я ж виконав. Щось там якийсь костюм зробити, подожди. А, а це можеш подивитися, да? Е, так, збі... Так, це я зробив. А, тут ще багато досягнень. Ну я не знаю, як для демки, як буде трохи нудновато. Треба щось ще ж додати розробникам. А, во, п'ять бутилок води назбирати, подожди. Це я щас, думаю, зроблю, мені чисто цікаво подивитись, що буде. Ось одна бутилка вже є. Це просто досягнення дадуть чи що? О, диви, ми ще даже можемо... Ми ще навіть можемо комусь допомагати, да? А ну? Во, а, чи похуй, можна і таку кидати. Ну окей, давай, п'ять бутилок. По ідеї, це, ми, це як мусорка, а ми шукаємо і після людей прибираємо і кидаємо бутилки з водою в мусорний бак. По ідеї, така фігня. Тільки я ж собі ще ніде нічого не бачу. Ну таке, таке щось, подожди, ось щось є ще. А, якесь він добриво вкра... вклас... вкласти. Ну, коротше, треба щось вкрадати, робити. Окей, давай ще кудись забіжимо. Давай ще кудись. А, не можу, це так як це демка. Хорошо. Так. Ага, закрито, тож нічого немає. Ну я більше ніде не бачу, щоб в когось була бутилка з водою. Будівельний магазин. Подожди, нахуй. Отвертка. Ключ. <laughs> Сука. Я знаю, де взяти бутилку з водою. А, требування, подожди. Щось купити може, подожди. Давай наповнимо ту фігню. Е, мені цікаво просто вкрасти воду щас по фасту і... О, бутиль води. Взяла. Тихо, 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 нахуй. Сібався! Моя вода! Пішов в жопу! Я хочу наповнити воду, щоб подивитися, що типа мені дадуть щось чи ні. І, кстати, я вже замітив, що в мене є зліва індикатор, який показує, чи я голодний, чи не голодний. Так, кидаємо. Хорошо, давай п'ять бутилок назбираємо, чисто подивимось, що буде.
І на цьому, можливо, зафіналимо відос. Таке щось незрозуміле, но чисто на разок, напевне, пограти, прикольнутись і, і все. Так, акуратно біжимо, біжимо, біжимо. Кстати, до речі, вода пропала. Тут, тут. Я не розумію, що там вказано. А-а-а, подожди, я не встиг, я не встиг, і в мене воду забрали. Я не розумію, що там вказано ар ті екс тисяча сімдесят чи яка, тому що тут графіка не прям трендець. Не прям трендець, можливо, можливо, мені так здається, не знаю. До речі, магазин е, кольору прапора України. На українській локалізації немає. Боже. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Так, тікаємо, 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 тікаємо. Так, shift бистріше там, по-моєму, щоб можна було е, летіти. Так, кидаємо. Q. Nice, ще два, ще два цих зібрати треба. Давай, давай, давай. Боже. А, нема, не наївся. Не, наї... не наїла чаєчка, посрати, блядь, не може. <laughs> Ну таке буває. Так, акуратно залітаємо, залітаємо, бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, біжимо, біжимо, беремо. Бля, коротше, треба від цього чувака ховатися, щоб він нас не помічав. Бо він нас чесно б'є. Ну як, він нас уже і так набив. Так, поки він несе ту воду, ми беремо цього! Та бля, не виходить, я хочу, я хочу дофармити. Я, я розумію, що я можу в людей позабирати воду, но... Що це в чувака? Це молоток. Вже. А як розбити? Так, подожди, а як це розбити? Альт. А, не розумію, давай зайдемо в е, опції. М, літати, літати, взаємодіяти на Є. А, окей. А, ні, то воно не хоче розбивати чесно. Це ж молоток, по-моєму. Подожди, а другої кнопки ніякої немає. Типу, ось взаємодіяти не є, зробити какашку, спринт. Е, так, використовувати елемент. Може, це на F? Не можна використовувати цей предмет. А чого? Бля, так а чого? Я хотів молотком розбити цю фігню. М, не зрозуміло, ладно. Так, у вас ні в кого, мужики, немає водички, там ж типа жарко. Картошку віддав? Віддав картошку! <laughs> Давай ще другу заберемо у поліцая. <laughs> Так тобі поліцай, бля. Блядь, я хотів з'їсти. Подожди, я хотів з'їсти, я хотів з'їсти. Я хотів з'їсти, я хотів з'їсти. Бля, він за мною літає, він за мною літає, хоче... Ой, не літає, бігає. Все, моя картошка, пішов ти в жопу, мужик, моя картошка. Ща на тебе насру на другого поліцая. <laughs> Це хуйня. Ти водичку купив. Ми... Ой, блядь, я не то хотів, пожи. К'ю. Пішли в жопу, моя, моя вода. Віддай воду! Воду віддай! Кажу, воду віддай! Боже. Моя вода. Це моя вода. Віддай воду. О, тут сокира є. Дай сокиру візьму, К'ю. Чайку набили, чайку арештували. Боже, він це мене щас в клітку посадить, да? Як вибратись? Я взаємодію. Бля, мене в клітку посадити, прикинь. Так можна клівати? Так, боже, а як же це вибратись? А як мені вибратись? Все, я пограв? Як мені вибратись? Це типу єдине... Боже. Не дозволяють охраннику е, зробити так, щоб він побачив, що типу ви тікаєте. Бля, ну як будто єдиний спосіб це виклювати стінку в дирку в стінці, бо ну тут ключа немає. Так, окей, чувак. А, подожди, є ідея. Да. Я ж дивився серіал, там похоже. Ой, не серіал, а фільм, там похоже була фігня. Тільки я не пам'ятаю, як він називався той фільм. Можливо, Побіг із Шоушенку, чи як, не знаю. Коротше, там вже відос, напевно, десь двадцять хвилин, я хочу ще десять хвилин пограти, не хочу прям розтягувати, десь тридцять хвилин, думаю, зроблю відосик, та й буде нормас. Ну диви, я нічого не роблю, мужик. Бля, це прям довго. Давай, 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 давай. Бля, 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 бля. Нормально все, все нормально. <laughs> Мужик, все нормально. Все нормально, нічого тобі не треба. Бля, поможи мені! Чаєчка, поможи другій чаєчці. Давай. Все, мужик, пішов в жопу звідси. Давай, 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 пішов звідси. О! Відволікай, відволікай. Бля, давай, довбана дирка, блядь. Які, які просто приємні звуки, це, це просто капздець. О, come on, я задовбуся цю дирку довбати. Це трохи, це трохи нудно, можна було б їм зробити, щоб це було побистріше чуть-чуть. Бо це прям трошки нудновато і довговато. Так, відкриваємо, давай ще раз. Пока! Просто пока! Я повторюся, мені треба бутилка з водою. Я хочу наповнити і подивитись, що буде. І потім ми... Ну, потім я поставлю паузу і все. Ну, завершу відос, і потім, якщо я захочу, так багато слова потім. Потім, якщо захочу, то пограю. Скільки можна це слово казати? А-а-а! Пішов в жопу, моя, моя вода. Там ще треба дві бутилки. Кстати, мужику допомогу воду несе. І, і ще, давай пробуємо молоток ще вкрасти. Е, і робити стекло. Е, робити, блядь, розбити. Так, погнали. І ще одну воду наберемо. Я тільки не розумію нахіра. Ну, блядь, що ми робимо просто, навіщо? Так. Акуратно.
Тец, тереререць, тец, тереререць, тец, тереререць, тец. Спиздили водичку. Так, і що ще буде? Ми типа просто якесь досягнення отримаємо, чи що? Бо я не дуже розумію. Так, акуратно, акуратно, кидаємо. Е, пар... Ну да, це, коротше, треба було просто збирати мусор, але я, щоб виконати завдання, бля, просто розбирав готову воду і покидав <laughs> у цей, в смітник. Я хочу розбити цю, фі... цю фігню, ну ми ж можемо, по ідеї, сокирою і молотком розбити. От, у нас є молоток, я взяв молоток. Окей, ну диви, ну молотком я можу розбити цю фігню. Не можна використовувати цей предмет. Ммм, що? Дивно, блядь, ну давай сокиру візьмемо. Це що, що, лопата якась чи що? Нафіга мені ця лопата? Це що? А, бля, подожди. Так, пішов в жопу моє. Тут щось можна було копати, по-моєму, чи ні? <laughs> А, ні, треба добриво якесь купити. Блядь, чайку знову відпиздили, йоперний, йоперний трындець. Бля, я не знаю, ну <laughs> це чисто гра на раз, це прикольно так пограти. Ну от є сокира, ну от сокирою можна розбити по-любому. Та блядь, молотком можна було б розфігачити це стекло. Не можна використовувати цей предмет. М, бля, ладно. О, диви, на чаєчку якусь фігню знайшов. Так, ну що ми ще тут не робили? Подожди, ми же вроді все так подивилися, я таки не зрозумів, чесно кажучи, як тут наверх залетіти, якщо я не можу літати. А, м'яч? На, диви, я даже тобі допоможу. Во, тримай. Вже один. На. Диви, я молодець. О, у мене дві штуки тепер дали. Мені дали ще одну штучку. Я ж зможу вкачати? Спринт. Ага, можу швидше літати. Ну давай вкачаємо, да. Давай вкачаємо, і тепер, по ідеї, я зможу. О, диви, прям можу так швидко літати. Так, ну коротше, давай ще подивимось, що тут за чуваки роблять, і потім я скажу, що я хотів сказати. А... Ага. Да, тут якісь загадки. Коротше, дивіться, якщо ви хочете, напишіть в коментарях, можливо, я ще пограю в цю гру. Ну, поки що, я думаю, достатньо, бо там і так великий відос, та й мені трішки набридло. У мікрофона, коротше, коротше, да, може без коротше. <laughs> У мікрофона був Inscrayn, якщо сподобалось відео, можете прожати лайк, написати коментар, по бажанню підтримати депом. І ще раз повторюсь, у мікрофона був Inscrayn, дякую всім за перегляд, і скоро побачимось. Всім пока!